Вітаю, друзі! Виступ президента Сполучених Штатів Америки на Генеральній асамблеї ООН з критикою Росії, допис Дональда Трампа на сторінці у соцмережі, в якому він припускає військову перемогу України над Росією з виходом ЗСУ на кордони 1991 року, публічні роз'яснення і коментарі у пресі самого віце-президента США Джей Ді Венса щодо можливості надання Україні крилатих ракет «Томагавк». Останнім часом стійка проукраїнська позиція постійного представника Білого дому по Україні Кіта Келлога, порівняння Росії із паперовим тигром. Все це разом дають підстави для стриманого оптимізму тут, в Україні, дають надію українським громадянам запідозрити, що політика, зовнішня політика Сполучених Штатів Америки нарешті розвернулася обличчям в бік України. Дональд Трамп змінив свою точку зору в російсько-українській війні і дещо зрозумів. Я думаю, що настав час розібратися з можливим поворотом в міжнародній політиці, в зовнішній політиці, принаймні щодо України, адміністрації Дональда Трампа. Чи насправді це так, чи насправді у нас є підстави, ну хоча б для стриманого оптимізму? Я почну по порядку із доповіді на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй Дональда Трампа. Мене ця доповідь в питанні щодо України не сильно надихнула, скажімо так. Я чітко побачив, ну, такий підхід Трампа відповідно до його взагалі розуміння життя. Тому що політиком його не можна назвати, а ось в рамках такої побутової логіки, буденної філософії Трамп не змінився. Що насправді сказав Дональд Трамп по питанню російсько-української війни? Він сказав, що Росія обіцяла завоювати, підкорити Україну за 3 дні, а воює вже 3,5 роки і нічого не може зробити з Україною. І це не робить честі Росії. От якби Російська Федерація і Путін завоювали Україну за 3,5 дні, то, ну, хвала і пошана Російській Федерації. Ну, добре, ну, за 3,5 роки ж можна вже було завоювати Україну. А Росія не може цього зробити. Тому це не робить честі. Тому це не робить честі Російській Федерації. Оце важливо, ну, от, розуміти посил головний Трампа. А все інше – це похідне. Кіт Келлог – це похідне. Тобто, насправді, і Джей Ді Венсу, віце-президенту США, і Кіту Келлогу, постійному представнику Білого дому по Україні, дозволили зайняти нарешті, ну, більш-менш проукраїнську позицію. І насправді це дуже важливий сигнал. Якщо Джей Ді Венс починає говорити на користь України і розглядає можливість надання Україні крилатих ракет «Томагавк», ми зараз не піднімаємо питання, чи насправді вони є, чи насправді є пускові установки, що у нас немає пускових установок і так далі. Але принаймні це серйозно напружило Росію. І треба сказати, що ні Пєсков, ні Путін не посмілили говорити про початок Третьої світової війни, про ядерні атаки, обмін ядерними ударами, а вони заглохли, замовкли і обмежилися дуже скромними коментарями, що ми вивчаємо це питання, говорять представники Російської Федерації. Отже, що насправді відбулося і як я читаю, і я думаю, що так воно і є, як треба розуміти цю ситуацію. Сполучені Штати Америки розчаровані в Російській Федерації. Розчаровані тим, що вони вважали Путіна сильним лідером і поставили вони одразу на Путіна і на Росію. Те, що думають дорослі, часто говорять їх нерозумні дітки. От у Дональда Трампа є син, є якісь там доньки, зяті і так далі. Якщо ви пригадаєте перші тижні, перші місяці царювання Дональда Трампа на посаді президента Сполучених Штатів Америки, то в пресу, в принципі, легко просочувалася інформація, що оточення Трампа дивується, чому ставка була зроблена на Україну, чому ставка була зроблена на слабаків. От з цим дивувалася син Дональда Трампа чи зять там Дональда Трампа. Треба було ставити на Росію, на країну з ресурсами, якою керує справжній лідер, а не якийсь там бойовий чи не бойовий підіраст. Так треба було робити. Республіканці і трампівське крило стали заручниками своїх передсудів і упереджень. Які у них передсуди і упередження? Вони вважали, що демократи, демократична партія – це божевільна партія, яка шукає по світу слабаків і починає вкачувати в цих слабаків гроші.
Це ненормальна структура, ненормальна політична сила, яка повинна віджити і відмерти. Що вони вважали? Де вони помилялися? Вони помилялися в тому, в двох моментах вони помилялися, що Україна – це слабаки, і вони помилялися, що Сполучені Штати Америки через Джо Байдена давали нам насправді гроші. Коли з плином часу стало відомо, що ми, м'яко кажучи, не зовсім слабаки, і що гроші нам насправді давали там в годину по чайній ложечці крапельно, і Росія не може, незважаючи на це, нас здолати, то вони задумалися і дають нам шанс. Дають нам шанс, насправді, я так можу сказати, нехай ми маленькі, але ми міцні горішки. В чому небезпека в цій ситуації? Небезпека в тому, що це вікно можливостей для нас може дуже швидко зачинитися, це вікно можливостей. Тому що є небезпека, що Зеленський не проявить себе як маленький, але міцний горішок. Як, нехай невелика потуга, але сильна сторона. Так? Тобто в чому тут у нас є можливість? Тобто Росія велика як тигр або як ведмідь, як Пєсков коментував, що тигрів немає, і Путін коментував, що тут є тільки ведмеді. А вони то великі, звичайно. Однак їх розміри не відповідають їх зусиллям і їх реальним можливостям. І Трамп і Штати, вони образилися і розчарувалися, тому що вони вважали, що Путін реальний альфа-самець, і що він швидко завоює Донбас, і рано чи пізно Україна здасться. Тому всі пропозиції нам були по капітуляції. Вони чекали, чекали, доки не зрозуміли, що Путін – це паперовий ведмідь чи паперовий тигр. Вони оцим образилися, не тим, що Путін принижував там Трампа, обіцяв, не виконував, да плювать, він все зрозумів, це і знав, що після кожних розмов з Путіним обстріли тільки посилюються. Він просто хотів, щоб вони якомога швидше вже закінчилися перемогою Російської Федерації. Але цього не стається і не стається. Оцей момент надзвичайно важливий. Можливо, Американці зрозуміли і виправлять цей момент щодо продажу зброї. Не за свої гроші, а вони зрозуміли, що нам недостатньо надавалася зброя. Але буде дуже прикро, якщо американці переконаються в тому, що ми не здатні наносити ракетних ударів по Москві і загалом по дуже больових точках. Не вистачить духу. Це один момент. Ну і наступний момент. В це вікно можливостей ми повинні і зобов'язані зробити речі, які насправді покажуть, що ми сміливі, зухвалі і що ми міцні. Це Придністров'я. Деокупація Придністров'я – це там 3-5 днів. Там контингент тисячу чи півтори їх знаходиться. Так, безперечно, військові склади будуть атаковані російськими ракетами для того, щоб нам не дістався військовий арсенал. Але якщо ми не б'ємо по Придністров'ю, то ми слабаки. Наступне – це, звичайно, Білорусь. Ну, щонайменше, Мозир і там нафтопереробний завод, він повинен уже давно згоріти. А він до цих пір ще не згорів. З території Білорусі продовжують запускати по нас безпілотники і так далі. Наступний момент. Міжнародна політика, Угорщина і заяви Віктора Орбана. Віктор Орбан насмілився на весь світ сказати, що ми не є суверенна країна. І ми знаходимося на утриманні у європейців і у світу, і тому через нашу територію можуть літати угорські дрони. Тобто Орбан вважає, що якщо через нашу територію літають російські ракети і російські дрони, то і мадярам можна по нас пускати свої дрони. А Угорщині потрібно пояснити дуже чітко і однозначно, що будуть атаковані всі військові об'єкти одночасно, і в тому числі, якщо потрібно, нафтопереробні заводи. Якщо Угорщина сумнівається в українському суверенітеті, це ж треба мати настільки нахабство, маючи армію в 19 тисяч. Угорщина має армію, це відповідно до офіційних даних, і 32 танки. 19 тисяч військовослужбовців і 32 танки у них на озброєнні. І ці люди нам будуть говорити, які знаходяться самі на підсосі у Євросоюзі, постійно вимагають гроші з європейських фондів, нам розказують, що ми не суверенна країна, тому що ми утримуємося за рахунок Угорщини і Євросоюзу, і тому через нашу територію може все, що завгодно літати, тому що це територія, а не держава. Я думаю, що Дональд Трамп легко прийме бомбардування дронами в Угорщині військових об'єктів. За те, що за це хамство. Тому що інакше це не можна назвати. Отже, у нас є всі шанси зараз показати Дональду Трампу, що ми, можливо, і не дуже великі, ось, в порівнянні з Росією, звичайно, в порівнянні з Європою, то ми великі. І що ми сильні і міцні. От, в принципі, це те, чим ми повинні зараз зайнятися. Тому, відповідаючи на запитання, чи насправді відбувся розворот Дональда Трампа в російсько-українській війні в бік України. Напівповорот голови відбувся, я би так сказав. І з'явилося вікно можливостей, де ми можемо насправді довести американцям, що ми можемо. Насправді, це ми можемо зробити. Але в мене, тобто м'яч на нашій стороні поля, ініціатива в наших руках. Але у мене є пересторога. І сумніви в тому, що Зеленський цим скористається. Взагалі, це, ну, геній просирати, не побоюсь цього слова, можливості, які у нас є. Ну, от так би я охарактеризував ситуацію із зміною позиції Дональда Трампа щодо України. Тому потрібно це розуміти, і потрібно розуміти, що Трамп ні в якому випадку, найголовніше, що хочу сказати, ні в якому випадку не прозрів, хто тут винен, хто тут правий. У Трампа завжди правий той, хто сильний. І у нас є можливість показати, що ми сильні і що ми праві. Нам байдуже, що там думає Трамп, що він не розуміє суті цієї війни, він не розуміє, хто правий, хто винен, він не розуміється на міжнародному праві, не знає, хто такий агресор, хто така сторона, яка постраждала від дії агресора. Для Трампа це все категорії зайві, це артефакти, це непотріб, це політична, філософсько-політична непотріб. Оце треба розуміти. Тому ось так я розумію цю ситуацію і вважаю, що вона близька до майже на 100% до реальності. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу, це важливо. На все добре, до наступних зустрічей.